У теплій південно-східній частині США, від Вірджинії до Луїзіани та Техасу, зростанні Iris virginica – ніжна багаторична трав'яниста рослина. Її маленькі, витончені блакитні квіти розташовані на довгих стеблах, оточені гострими зеленими листками, які створюють чудовий контраст за фактурою та структурою. Але ця рослина приваблива не лише своїм виглядом. Вона також неймовірно непримхлива і добре зростанні там, де є волога ґрунт. Це робить цю ірис із яскравими блакитними квітами ідеальним варіантом для ставок, струмків або водних об'єктів у саду. Хоча вона зростанні переважно на південному узбережжі, ця рослина може процвітати в різних кліматичних зонах. Де б ви не жили, ви не пошкодуєте, якщо додасте її до свого водного саду. Огляд Southern Blue Flag. Тип рослини – багаторична трав'яниста. Батьківщина – Iridaceae. Рід – Iris. Вид – Iris virginica. Зона морозостійкості – USDA 5-9. Сезон посадки – весна-літо. Висота – до 40 см. Колір квітів – блакитний. Сумісність – водні рослини. Не садити з рослинами, схильними до кореневої гнилі. Тип ґрунту – багатий, суглинковий. Відстань між рослинами – 60-90 см. Потребу в поливі – висока. Освітлення – повне сонце. Приваблює бджіл, колібрі. Шкідники – Iris borer. Хвороби – стійка до хвороб. Що таке Iris virginica? Virginia Iris належить до роду Iris, який включає сотні видів і сортів з подібними витонченими квітами. Назва роду походить від грецького слова «веселка», що, ймовірно, вказує на яскраві кольори квітів цих рослин. Iris virginica є рідною для східного та південного узбережжя США, вона має блакитно-фіолетові квіти з жовтою та білою серединкою. Жовта пляма, ймовірно, слугує орієнтиром для запилювачів. Кожен пелюсток оздоблений темно-фіолетовими прожилками, які чудово контрастують із світлою основою. Цю рослину часто порівнюють із її північним аналогом Iris versicolor. Кривда види дуже схожі, ростуть у вологому середовищі та мають подібні квіти. Однак Northern Blue Flag більш морозостійкий і може рости в зонах USDA 3-9. Southern Blue Flag, як і Northern Blue Flag, частіше зустрічається в дикій природі, ніж у садах. Але це не повинно завадити вам вирощувати її у собі. Ці рослини ідеально підходять для складних ділянок, таких як ставки чи дощові сади. Вони також є рідними для США, що робить їх чудовою альтернативою інвазивним видам ірисів. Розмноження.
У дикій природі Virginia Iris розмножується насінням або кореневищами. У саду краще ділити кореневища шкірні кілька років, щоб забезпечити гарне цвітіння. Також можна збирати насіння та садити його одразу в ґрунт. Поділ Southern Blue Flag. Найкраща година для поділу кінець літа або початок осені, коли листя лагодить жовті. 1. Обережно викопуйте рослину, щоб не пошкодити кореневища. 2. Розділіть кореневище руками або ножем. 3. Видаліть пошкоджені частини. 4. Обріжте листя до третини висоти. 5. Посадіть здорові кореневища на нове місце. Розмноження насінням. Насіння слід садити одразу після збору, коли воно ще свіже. Якщо насіння високе, воно втратить схожість. Посадіть його восени, і навісні з'являться нові пагони. Посадка. Кореневища краще садити восені, а рослини в горщиках можна пересаджувати навісні. Відстань між рослинами близько 60 см. Ідеальне місце – болотяний сад, дощовий сад або бережи струмків. Якщо саджати на клумбах, потрібно постійно поливати. Догляд. Ця рослина майже не вимагає догляду, якщо посаджена у відповідних умовах. Світло, повне сонце. У спекотних регіонах можна трохи затінити вдень. Вода, любити вологу, може рости навіть у воді завглибшки до 15 см. Ґрунт багатий, з високим вмістом органу. Температура USDA 5-9. У холодних регіонах може знадобитися захист від морозу. Обрізка. Після цвітіння можна обрізати стебла. Мульчування допомагає утримувати волога. Шкідники та хвороби. Virginia Iris стійка до більшої кількості шкідників і хвороб. Єдиний серйозний шкідник Iris Borer – метелик, який пошкоджує кореневища. Використання. Ідеальна для водних садів. Приваблює бджіл, метеликів і птахів. Може використовуватись як лікарська рослина. Розширені живлення. Коли цвіте Southern Blue Flag? Від кінця весни до літа. Чим відрізняється від Northern Blue Flag? Northern Blue Flag більш морозостійкий, USDA 3-9. Висновок. Ця чудова рослина варта того, щоб рости у вашому саду. Вона непримхлива, стійка до шкідників і кожен рік радує гарними квітами.